Давайте запитаємося, хто допоможе вам в майбутньому. Хто допоможе вам в майбутньому, як будете ви виходити з трансформації? Хто вам допоможе? Хто вам допоможе? Вище я. Вам прийдеться звертатися до вищого я. Вам сам вище я допоможе. Вам вище я допоможе у майбутньому, щоб ви навчилися виходити з ілюзій. Це дуже важлива штука. Самообман. Бачите, тут показують. <laughs> Вище я допоможе вийти з ілюзій вашої сім'ї. Бачите? Або хтось з сім'ї вам допоможе, або більше всього, що вище я вам відкриє очі і зніме ваші ілюзії на рахунок вашої сім'ї, яка вам бажала добро під виглядом добра, пожелала вам реально зла. Дивіться, як воно проїсходить. Ну, родина хоче вас бачити ось таким. Вона вам дає партнера такого. Ви приводите партнера по душі, зустрічаєтеся, їм цей партнер не нравиться, вони його вбирають. Не можуть вони його убрати фізично, вони вбирають його через маніпуляцію. Як це робиться? Вам вноситься в вуха і зовсім інша інформація, м'яко, ніжно від авторитетів вашої сім'ї. І ця інформація входить, ви вбираєте цього чоловіка. І вони вам тихенько підсовують іншого чоловіка. От подивись, він хороший, у нього батьки нормальні, все. І вам підсовують людину не по душі, а по голові. Це все рівно, що купити автомобіля, бо так тато сказав. Ну він мені не подобається. І ви їздите кожен день на тому автомобілі і дивитеся на той автомобіль, який подобається вам. От, то в даному варіанті вам вище я підсвітить вашу душу і дасть вам відстояти своє. Вам треба буде обов'язково відстояти своє. Обов'язково. Обов'язково. Тому що вас, якщо ви не відстоїте свою сім'ю, не відстоїте свою любов, вас викинуть назад в лестницю вашу, типу, розвитку, грубо говоря, ви там 3 роки там кодірувалися, раз випили, і назад все пішло. До речі, це люди, вищі я, і ця ситуація у вас, яка сталася, вона йде з прошлого життя на рахунок цієї сім'ї і вашої сім'ї. Ну, ви знаєте, в прошлому житті ви не дійшли до рівня сім'ї. Ну, своєї сім'ї. Ви дійшли до рівня сім'ї, де батько, мати самі розпорядилися вашим життям. В цьому житті ви ще не дійшли до сім'ї. Ні, ви в тому житті не дійшли до сім'ї. Ваша задача в тому житті була бути парою, сім'єю з дітьми. Вам родина не дала. І в цьому житті опять те саме.
Розбите серце. Ну, коротше, інформація йде набагато далі, ніж я думав. Затягують мене далі. Які люди проявляться? Люди проявляться до вас з минулого життя, з минулого до вас проявляться, які розбили вам серце. Які проходять зараз очищення, з якими ви хотіли сім'ю. Це пара або кармічні, або по судьбі, або кармічні переходять в судьбу. І що далі? Ой, хитрі паршиві люди були. Шабаші проводили. Ох ти що! Мощні, в болезни вас загонили. Душевні муки вас загонили. І що? Ага, це по кармі за прошлого життя. Точно так само вони робили в прошлому житті. І так само роблять вам тут. Ну, і що далі? Які люди допоможуть з цієї ситуації вийти? Треті лица були в цій сім'ї. Ігри людина ця робила з вами. Время і що? А ви будете чекати якогось вибору. Якогось вибору. Після вибору ви очиститеся. Ви після вибору очиститеся, получите ключі знань і підете далі працювати над собою і своєю роботою. Ну, така сімейка Адамсів. Ну, є і сім'ї, які допомагають. Тут буде вже видно, в кого воно відіграється, хто кому допоможе. Приймати інформацію.